Начебто настроєний. Добрий день, друзі.
Вітаю всіх.
Вітаю, друзі, вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу «Міфи і дійсність». Е, зараз, бачите, такі часи, вибач, друзі, що не завжди е, видається, да, якось системно спілкуватися, бо особливо е, на нашій рідній прикордонній Сумщині, де калейдоскоп подій і кожен день в Сумах, та навіть і в Сумах уже небезпечно, да, буває, а прикордоння взагалі у нас це особливе. Ну, можливо, не так гарячо, як на Сході, але ж, але ж дуже-дуже небезпечно і дуже багато проблем. От. А тут ще і, е, вибачте, е, і вибач, друже, така тема чутлива, що наша держава, е, центральна влада ще додає, так сказати, додаткові, скажімо, навантаження, додаткові проблеми. От. Я маю на увазі те, що зараз, ну, збудоражило всі територіальні громади, все місцеве самоврядування, особливо прикордонні громади. Це так званий законопроект десять тисяч тридцять сім, це зміни до бюджетного кодексу, от, згідно якого планується вилучити всі відрахування від П Д Ф О, яке отримали, так, так, да, яке отримали військові, якраз ви отримали військові, тероборона, е, поліціанти, е, і рядовий склад, і начальницький склад.
Податку з доходів фізичних осіб, може, люди не всі знають.
Все те, що йшло, це ті військові, які безпосередньо знаходяться в територіальних громадах на прикордонній Сумщині. І в центральних громадах, все те, що йшло в місцеві бюджети, за рахунок чого місцеві громади потужно допомагали нашим Збройним силам, територіальній обороні, все це планується вилучити в центральний бюджет. Ну, Київ, тобто центральна влада, вважає, що їм краще видно, як розпорядитися цими коштами. Що це в конкретному вимірі, друзі? Це до кінця оцей е, четвертий квартал цього року, це більш ніж двадцять мільярдів буде вилучено з бюджетів місцевих громад. І наступного року, до кінця року, тобто рік, майже сімдесят мільярдів буде вилучено з міських бюджетів. А це на, на зараз, ну, я так думаю, що майже половина е, місцевих бюджетів, а для територіальних громад прикордоння, прикордонних територіальних громад, це практично, да, сімдесят відсотків, бо е, коли кожен день прилітає, там же ж нічого працювати не може практично.
Це практично все, що в них є.
Тому це більша частина міських бюджетів.
І більшу частину своїх бюджетів вони витрачали саме на військових. Ну, я завжди привожу приклад Хотінь, бо більш досконало володію там інформацією. Практично вже е, за цей рік, ну, фактично за півріччя, вони витратили безпосередньо на закупівлю техніки, зброї, дронів, все те, що потрібно для військових, більше п'ятнадцяти мільйонів. Тобто більше п'ятдесят відсотків свого бюджету. І планували ще стільки ж витратити до кінця року. Це окрім того, що вони постійно надають техніку, копають разом з військовими бліндажі, фортифікаційні споруди, е, лікують, готують, е, так би мовити, допомагають у всіх. Это, горюче-смазочні матеріали, бензин тощо, люди. Все це задіяно на укріпленні наших кордонів, кордонів Сумщини. Зараз цей ресурс вилучається. І питання, от, друже, як ти відчуваєш? Бо це ж безпосередньо буде стосуватися і територіальної оборони, і військових. А територіальна оборона, друзі, я нещодавно отримав таку інформацію, що це більш ніж половина наших Збройних сил. І багато ж ваших загонів і в зоні бойових дій. От. Але ж все прикордоння тримається фактично зараз на загонах територіальної оборони. І сумчани від...
І практично вишкіл, первинний вишкіл, це ж до нас приходять люди, ми поповнюємо склад свого, наприклад, загону, а потім люди переходять у Збройні сили, їх мобілізують воєнкомати, і таким чином ми приймаємо нових. Знов іде навчання, входження в армійський побут реальний, знов бліндаж, окоп, автомат, кулемет, гранатомет, все це вони проходять. І ті, хто ну, за віком підлягають призову, призиваються, тому в територіальній обороні певна така текучість кадрів відмічається. От. І, крім, крім всього, да, фактично йде фактична підготовка до, до мобілізації служби в армії.
Ну, це, це фактично йде підготовка.
Реальність складається так. От. Звичайно, там певні відносини між командуванням і центрами комплектації впливають на це для того, щоб залишались певні досвідчені кадри. А ситуація така, що скоро мого віку залишиться більше половини, а це реальну боєздатність все-таки треба зберігати, особливо в прикордонних районах. Ну, знаєш, Олександр, це така штука. Людина, яка з нічого попала в центр, десь прийняття рішень, вона чомусь вважає, що вже схопила Бога за бороду, що вже розуміє е, значить, стратегічні речі, але ж ми бачимо, що На кому, хто б там не був особли, особисто винуватий, але на кому лежить вина за те, що не була готова Україна до широкомасштабного нападу Російської Федерації? Що цього не знали в прикордонні? Знали. Місцеві ради знали, все це відомо було. Де не, не, був прийнято, не було прийнято рішення про військовий стан, де не було прийнято рішення про будівництво укріплень і таке інше. То навіть і те, що зараз от Суми прикордонне місце, так розібратися, це що в Києві приймали рішення про рубежі оборони, про ці, все, що ми створили тут для того, щоб обороняти рідний край. Ні, воно приймалось на місцях. Його, можливо, навіть і не видно з центру, де це потрібно і що, і скільки потрібно. Ми ж уже з центральними функціями знайомі, вже ж приймалось рішення про стіну, да? Кабінету міністрів. І де стіна? Де стіна, бля?
Ти ключове сказав.
Мільярди туди вгрохані, а де результат? Ми бачимо двадцять відсотків території України. Це ж не просто територія України. Це населення України, яке потім було підставлено під геноцид. Їх там винищували, свідомих українців там відверто винищували. А тепер центральна влада не здатна навіть зібрати докази цього геноциду, щоб переконати суд ООН і комісію ООН в тому, що там був здійснений геноцид. А за яким критерієм там винищували людей? В Маріуполі, ну, на всіх окупованих територіях. От. Оця е, ілюзія часом центральної влади про те, що вони е, краще і оперативніше впораються з розподілом і з використанням якихось грошей, вона часто дуже ілюзю, є ілюзією.
Ні, але краду, крадуть вони краще, масштабні.
Ну, хорошо, ну,
Розумієш?
ну так, менше підписів, менше людей збагачуються і більше мільярдів.
Ну,
Ну, де, де міський голова, якихось міський голова здатний взагалі закупити, закупити яйця по сімнадцять гривень штука?
та його б сразу б розірвали сразу.
Та його тут розірвуть. Його тут розірвуть, місцеве населення розірвуть. А як він це пояснить людям? А, а чим і чим менше е, територіальна громада, от е, та ж Хотінська, а, а це ж безпосередньо люди, які безпосередньо тут живуть.
Ну, все ж бачить.
Хіба вони, хіба вони вітають в якихось облаках? Тому мені здається, що адекватніший в цьому плані Адекватніші рішення приймають, звичайно, на місцевому рівні. Особливо це стосується саме прикордонних територіальних громад. Як звідти забрати гроші? А, на, а як там тих же військових, які там живуть? Це ж відрахування від їх заробітної плати. Чому воно має десь використатись, невідомо де? А комунальна витрати, вони тут. А окопи для них вони тут.
Безперечно. Всі, все це життєдіяльність.
А вода для них тут. А опалення для них тут.
Безперечно.
Все для них тут. І за рахунок чого це робити? Ну, тому мені здається, що не всі ті. А, а особливо, особливо от, е, е, присмак цьому придається напрямки, куди хочуть використати. Виділяти гроші на розвиток військово-промислового комплексу безрезультатно. Це в нікуди. Гроші треба виділяти на закупівлю зброї. І тільки на закупівлю зброї.
Абсолютно.
На результат роботи військово-промислового комплексу, а не, фант...
Який потрібен сьогодні.
а не на фантазії під назвою розвиток. Закупово, якби ви закуповували ракети, ми б мали би Нептун, мали би ще до початку вторгнення. Якби ви їх закуповували, а не витрачали на розвиток, на загальні фрази, які ні про що. Точно так же і спецзв'язок. Я не знаю, яке там обладнання, хто кому закупить, хто з ким там хоче таємно розмовляти. Ми бачимо, що чим більше таємності в роботі центральної влади, тим більше там безладдя.
Ти, друже, ключове сказав. Прорахунки були в центрі, е, і прорахунки з початком війни. Це ж виключно вина центральних органів влади і неготовність.
Так,
Але удар прийняли місцеві громади.
місцеві.
Ми прийняли.
І постраждали люди на місцях.
І постраждали більше місцеві громади. І вони перші, вони першими взяли за зброю і перші дали опір агресору.
І вони взялися за зброю для того, щоб себе оборонити.
От. І зараз їх намагаються позбавити єдиної можливості.
Причому, причому мені тепер зрозуміло, для чого готувалося той цинізм. Звичайно, є місцеві громади, десь там міський голова, який хоче там якийсь е, не, не по ділу використати кошти. Але ж йому негайно це вказали.
Ну, безперечно.
А хто ж вкаже міністру?
Є порушення, але є і швидка реакція на місцях.
Да. І там же є кому проконтролювати.
Да.
Місцеве населення негайно бачить, що робиться. І звідти ж не інформація. Це що центр побачив, що там якийсь міський голова щось не те закупив. Центр підняв це питання? Ні. Воно піднялося на містах. А що в центрі? А в центрі ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Ес бе у і вся, всі ці, всі ці е, е, органи протикорупційні сплять аж до того, поки журналісти щось не знайдуть. Як тільки журналісти знайдуть, о, тоді починається слідство. Що це таке?
Що це таке? Це означає, що це неадекватне рішення, воно явно спрямоване на ущемлення інтересів територіальних громад, місцевого самоврядування.
Це фактично їх знищення.
Фактично воно його перекреслює.
Це фактично їх знищення.
В деяких місцях воно його перекреслює.
Абсолютно вірно. Так.
Не кажучи вже про те, що воно несправедливе і нерозумне. Нерозумне. Воно нерозумне. Воно аукнеться.
Тут ще ж, друже, от, та, така особливість. Якщо взяти Сумщину, то дивись, за це рішення в першому читанні проголосували фактично всі, так сказати, представники Сумщини, а це від політичної партії, ну, правлячий, «Слуга народу», це і Михайло Ананченко, і Тетяна Скрипка, і Олександр Качура, і Михайло Задорожній, і Гузенко, і Ігор Васильєв. Тобто утримався тільки Ігор Молоток.
Дивно.
Мажоритарник з вул... да, на, на, на подив, да.
<laughs>
Мажоритарник з величезної...
Ну, бо він мажоритарник, і тому він розуміє.
Так і ці четверо мажоритарників. Але ж вони проголосували фактично проти інтересів.
Ні, ну вони, які вони мажоритарники? Вони що, відомі на місці? Ніхто не знає, хто вони і звідки. На них повісили жупел «Слуга народу» і на хвилі е, оцього ажіотажу, який був розкачаний в центральних е, місце, ну, в, в ЗМІ, е, вони прокатились. Тільки про те, що на них е, е, було ярличок е, «Слуга народу». Чим вони були відомі? Вони ні, нічим, ніяк, нікому тут не відомі були і відомі становляться тільки завдяки цьому рішенню. Але тепер ми вже будемо їх бачити.
Але ж у них є ще можливість виправитися, заслужити довіру людей і підтримку громад.
Ну, сподіваємося, ну, в першому читанні, навіщо взагалі хоч в першому читанні за це голосувати?
Да.
Вони що хочуть? Щоб їх повиключали із територіальних громад? Що вони хочуть? Вони, вони взагалі розуміють, де вони живуть?
Добрий день. Я зачем?
Вони взагалі розуміють, де вони живуть? І де той народ, якому вони зобов'язалися служити? Тут народ цей, тут він, тут обороняється, в прикордонних областях він обороняється.
Ну, безперечно.
Йому тут владі потрібні гроші. От. І гроші ці треба дивитися, як витрачаються. І тут видно, куди їх витрачати.
І народ, і, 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 і народ інколи б хотів їх побачити і на округах, і в прикордонних громадах, щоб, щоб хоч морально підтримати своїх виборців.
Ну, я, я хочу сказати. Ну, так, <laughs> звичайно. Ну,
І все ж таки, ну, є у них можливість ще виправити це і підтримати, ну, ті прагнення і ті, ну, ту необхідність підтримки місцевого самоврядування, власне, яке їх і зробило, так би мовити, парламентарями.
ну, все ж, ну, подивись, от е, Сумська територіальна оборона, да? Що десь були центральні асигнування для того, щоб викопати ці окопи і таке інше.
Та безперечно.
Не було. Далі, що були асигнування, щоб якось облаштувати ці.
А на перших неділях що ви? Взагалі це було ентузіазм ваш власний.
Ну, на першій неділі це просто подоставали, подоставали карабіни з сейфів і, і пішли.
І де була та центральна влада, і що, як вона нас готувала? Та ніяк.
Ну чому? Обіцяли шашлики в травні. Оце ж, оцю дурню, да.
Ну, ото хіба що, хіба що це.
Оцю дурню обіцяли, да.
За це ще доведеться відповідати, але е, зараз вносити такий, такий роз'єднуючий проект, ми заберемо у вас гроші, ми їм розпо... Ну, слава Богу, що вони показали, куди вони її хочуть розповісти. В нікуди. Це в нікуди. Це в нікуди. Я ще розумію, якби вони сказали, ми хочемо закупити там серію е, ракет.
Ну, така, ну, да, яких конкретно, да.
Так ми побачимо, да. І, так.
І, і це було підтверджено, ну тоді ж,
І це пішло би тоді тим працівникам, які задіяні в військово-промисловому комплексі. А на розвиток військово-промислового та ні на що. Це треба придивитися, скільки разів виділялися кошти на патронний завод. Ще його й досі нема. І я вже бачу, що його й не буде. Його й не збирається ніхто нічого робити. Просто користаються тим, що Європа і світ зацікавлені в приборканні агресора. І а де ж своє?
ну, видиш, от, дуже важливо почути, саме почути і точку зору і військових. Друзі, є ще можливість і у наших депутатів виправити цю ситуацію. От, і не можна в такі важкі часи, часи війни, такої, ну, жахливої, важкої війни, і ми ж бачимо, що це буде ще, так би мовити,
Можливо, треба якийсь диференційований підхід, не, не шарахатись в абсолютні рішення, от. Але просто взяти із прикордонних громад, де, де розташовані війська, забрати відрахування на їхніх, ну це ж несправедливо.
абсолютно з тобою згоден. Можлив, правильно, якийсь компроміс, якийсь диференційований підхід.
Так. Будь ласка,
Є центральні громади, там одна історія, є ті громади, які виключно за рахунок цих відрахувань тримаються, це зовсім інша історія, треба радитися, але ж ми ж маємо усвідомлювати, якщо нам потужно допомагає Європа, Сполучені Штати, Британія, тобто наші партнери, цивілізовані країни, то у них місцеве самоврядування – це як священна корова.
да. Ну, звичайно.
Взагалі воно непорушне. Магдебурзьке право, місцеве самоврядування, демократія, абсолютно правильно.
Та взагалі демократія ґрунтується на місцевому самоврядуванні, на, на зацікавленості людини облаштовувати те місце, де він живе, охороняти те місце, де він живе.
Не можна зараз нищити, абсолютно вірно, не можна нищити оці основу будь-якої цивілізованої демократичної країни, саме місцеве самоврядування. Отут треба робити висновок і е, законотворцям, от, і представникам Сумщини, і представникам інших регіонів при прийнятті остаточно цього.
От я, Саш, хочу привести приклад. От зараз я почав в перервах між службою, значить, викладати захист України в одній з шкіл. Ну, там кілька годин припадає десятий і одинадцятий класи, по два класи викладаю. І стикнувся з тим, що в школах немає е, муляжів, е, аптечок, немає е, всього цього приладдя, на якому е, дітей слід вчити надати першу домедичну допомогу. А оце ж все місцеве самоврядування.
Місцеве самоврядування.
А це, це, та, це те, для чого потрібні оці гроші.
Мені приємно, що хоч тір зробили в тій школі, що ти викладаєш.
Ну так, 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 вони, ну да, вони, до речі, добрим словом тебе згадують як людину, яка...
<laughs> Хоч є де, де, якщо буде чим, то є хоч де. Да. Да. Да.
Але ж в цьому тірі немає рушниць.
Нема ні- нічого, да.
Нема рушниць.
Ну да.
Ну, ну що, нести свій карабін туди стріляти? Е, чи як? Це ж треба мілкашки якісь також закупити. Так, те, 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 те. І ось для цього. А як пускати наше нове молоде покоління е, в життя, як, не вміючи надати першу домедичну допомогу? Накласти турнікет, затампонувати рану, продихати.
Дуже важливо. Дуже важливо.
І, і, це ж, і це ж все. І от зараз я буду писати доповідну е, е, директорці школи з пропозиціями. Е, і що? Якщо нема місцевого самоврядування грошей, куди воно все це піде? От тому я вважаю, що, звісно, треба якось мудріше підходити до розподілу, перерозподілу грошей у державі, яка воює.
Ну, до, безперечно, до таких стратегічних питань. Друзі, дякуємо. До зустрічі. Я сподіваюся, і нас почують, друзі. І почують найголовніше крик душі місцевого самоврядування, прикордонних громад, ті громади, які перші прийняли на себе і удар, і дали відсіч, і тримають зараз під постійними обстрілами.
Ну так.
Постійними, такі північщини. І я думаю, що все-таки центральна влада і представники від Сумщини в Верховній Раді почують їх прагнення, почують їх запити і все ж таки, ну, приймуть виважене рішення стосовно...
Ну так, і воно явно, цей законопроект сирий, просто бажання десь знайти гроші для... Не, да, але, але, на жаль, не, не там.
Тільки не, не у тих забрали, да? Не у тих за, забирають не у тих.
Ну, як на мою думку, то явно не там.
Безперечно. Друзі, до зустрічі.
Ми переможемо.